Про цю історію самочинного будівництва 2 роки тому говорило все місто. Одного дня жителі 38-го будинку по Зарічанській замість звичних краєвидів на Південний Буг побачили кількаметровий бетонний мур.
От що він сьогодні сказав архітектора. Що люди, пошукайте собі в мозгах, ведь я будую не для себе, для своєї дитини. Пошукайте совість себе в голові. Ось це він так сказав. Хай шукає совість себе в голові. Що тут не люди живуть, чи тут нема дітей? Получається, в нього дитина, а наші що? Шановний Іван Григорович, опомніться.
Тоді люди навіть не думали, що з цього будівництва вийде ціла судова епопея. Численні звернення та прохання до забудовника ніяких результатів не дали. Натомість люди чули в свій бік лайку та нахабне ставлення.
Я вийшла до нього на кришу і запитала: скажіть, будь ласка, що це ви будете будувати? Ви жителів запитали? Він мені відповів коротко і ясно. Покажіть мені, де є тут люди. Де є тут люди? Коли вийшла моя сусідка, він її обхаяв нецензурними словами.
А тепер знайомтеся, це Іван Кульгук, активний член Ради Майдану та той самий забудовник. Чоловік, як і 2 роки тому, так і зараз запевняє, ніяких будівельних норм він не порушив.
Ми законно провели будівництво, ми дали 24 робочих місця.
Жителі багатостраждальної багатоповерхівки створили навіть ініціативну групу та зі своїми вимогами прийшли відстоювати права на засіданні 44-ї сесії міської ради. Тоді на бік людей перейшов майже весь депутатський корпус та виніс рішення про знесення будівництва.
Я пропоную, щоб знести, показово знести.
2 роки тому до Івана Григоровича навіть навідувалися державні виконавці із рішенням припинити будівництво. Забудовник злякався і людського осуду, і телекамер та закрився за сімома замками.
Іван Григорович має припинити будь-які будівельні роботи, проводити або виконувати. У разі невиконання ним даної ухвали суду можна звернутися до органів прокуратури або до міліції про порушення проти нього кримінальної справи за ознаками статті 382 Кримінального кодексу за невиконання рішення суду.
Рішенням Хмельницької міської ради листопадом 2014 року була розглянута місцева ініціатива мешканців будинку 38 по Зарічанській. Вказаним рішенням було підтримано місцеву ініціативу і рекомендовано приватному підприємству «Ікіо» припинити реконструкцію фасадів магазину з надбудовою офісних приміщень по вулиці Зарічанській, 38, а також демонтувати надбудову. Вказане рішення аргументувалося наявністю статті 5 Закону України про основи містобудування, яка зазначає, також встановлює обов'язок при здійсненні містобудівної діяльності обов'язково забезпечити врахування законних інтересів Власників та користувачів навколишніх будівель.
Історія перейшла у двохрічні судові тяжби. Цього разу позивачі, а це більше 20 жителів будинку, знову зустрілися із горе-забудовником у приміщенні суду. Адвокат, який представляє сторону позивача, переконує, українські закони прийняті таким чином, що боротися із такими забудовниками дуже важко. Масла в вогонь підливають і суди, які знаходяться поза межею обласного центру.
На превеликий жаль, влада сьогодні місцева, і це стосується не тільки Хмельницького, не може самостійно знести навіть собачу будку, якщо вона самочинно десь побудована. А ще більший абсурд полягає в тому, що в Рівному, в Вінниці вирішують, де в Хмельницькому стояти, які будівлі, чи які споруди, чи якому будинку.
Забудовник, зі слів мешканців, знущався як 2 роки тому, так і знущається до цих пір. Кожного із цих позивачів та просто мешканців будинку, які прийшли відстоювати свої права, пан Кульгук називає проплаченими людьми.
Тому це не що інше, як тиск на суд, і ці представники, що сюди приходять, не що інше, як проплачені люди. Мене більше сказати нема, що останови в суді.
Жителі багатоповерхівки скаржаться на погіршення стану самого будинку через ведення будівельних робіт. Люди переконують, за цих 2 роки почали з'являтися тріщини та руйнація нажитого кілька років тому майна.
Ви кажете, що не веде до руйнації наш будинок завдяки вашій будові. Чим ви це аргументуєте? Пішли тріщини, пішли в полу, відвалюється кафель.
Висновком експерта.
Ну, що значить висновок експерта? Висновок експерта був наданий в 2015 році. А зараз завдяки вашій дальшій забудові йде руйнація будинку. І ми будемо подавати нові позови на те, що йде руйнація будинку.
Незаконна забудова привела до появи озер під вікнами в дев'ятиповерхівки. Люди запевняють, Іван Григорович самовільно не тільки будував, але й підключався до будинкових благ цивілізації. З того часу почались перебої з електроенергією та затопленням підвалу.
Коли йде злива, під вікнами квартири знаходиться калабані, коли вода не стікає, коли так само здійснювалось будівництво, працівники, робітники постійно ходили під вікнами, заглядали в вікна, коли до них виходиш, їм робиш зауваження, вони по-хамськи себе вели. Коли кажеш, хто вам таке дозволив, каже, це Кульгук нам дозволив так з вами спілкуватися.
Він коли купив будинок з магазином, перевантаження, вона була площею 1200. Тепер він володіє площею 4, значить, там більше холодильників, більше всього. Зато сталося загорання. Ми не один раз були без світла. І його продавці з магазину не один раз прибігали до нас в під'їзд, чому нема світла. Але це не по нашій вині. У нас в квартирах циркулярки нема.
Здаватися жителі 38-го будинку не збираються, відстоювати свої законні права будуть до кінця, до позитивного завершення на свою користь. Максим Посполіта, Роман Судаков, підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».